Тільці, привіт! Дивимось для вас листопад дві тисячі двадцять п'ятого року, яким він буде. Відео актуально по сонцю і по асценденту в Тільці. Розпочинаємо з ваших енергій. Ви можете пройти будь-які випробування, життя прискорюється. Не забувайте будувати здорові особисті кордони. Дійте, ніби це вже сталося, будьте незалежними і повірте в божественні, про божественний план. Та? Тобто щось навколо вас стається таке, що ви починаєте вірити, хтось може вірити в карму, хтось може вірити в, взагалі в якісь божественні, та, моменти. Але ви розумієте, що все не дарма. Насправді, те, що життя пришвидшується, це може вас трохи відводити ваш фокус уваги з внутрішнього на зовнішнє. Що ж, давайте ми з вами подивимося ваші моменти, які будуть відбуватися в особистому житті, кар'єрі, фінансах, а також порада для вас. Особисте життя. Так, Єрофант. Для тих, хто в нас наразі самотній, це зустріч. Для чоловіків з королевою Пентаклів, да, жінкою теж земної стихії. Для вас це жінки, це ви є. Вам тут будуть пропонувати якусь зустріч, побачення, будуть з вами знайомитися. Хтось навіть може пропонувати вам більш серйозні стосунки, але для вас поки що я не бачу цінності в цьому. Тобто ви можете спілкуватись, можете проводити час, але от такого конекту якогось сильного з людьми не буде. Це нормально. Ми не зобов'язані кидатись на першого ліпшого, який нам запропонував щось. Але повірте, тут багато людей буде навколо вас. Можливо, на роботі або через якісь свої хобі. Також можуть бути знайомства. Так. Ретрити, медитації, якщо ви в цих е, темах теж, або релігія. Для тих, хто в нас в любовному трикутнику.
Так, тут намагатися пропрацювати е, свої негативні моменти для того, щоб отримати людину. Тобто тут ви можете працювати над собою для того, щоб привабити, заохотити е, цього партнера, змусити його розглянути вас е, як серйозний варіант для стосунків. Тобто, грубо кажучи, показуйте себе в кращих тонах, ніж ви є насправді, для того, щоб отримати цього партнера. Я маю на увазі, тут саме йде питання про офіційні стосунки. Щоб, наприклад, людина там розлучилась, а тут з вами вступила у шлюб. Для тих, хто вже в серйозних і стабільних відносинах, тут є певні складнощі у вас, ви намагаєтесь їх побороти. Складнощі, знову ж таки, пов'язані з серйозністю намірів. Вам би хотілося, щоб людина, можливо, серйозніше до вас ставилася. Якщо ви ще не одружені, то тут будете питати людину, чого реально вона хоче, і будете спостерігати, між іншим. Людина себе покаже. Якщо людина не бачитиме з вами майбутнього, вона себе покаже в листопаді. Ось. Для когось може бути закінчення стосунків на цій ноті, бо ви по-різному бачите майбутнє ваше. А для тих, хто вже одружений, тут проходити е, такі моменти, хтось може захотіти, наприклад, обвінчатися е, після того, як одружилися. Тобто криза стосунків, з якої ви виходите в новий якийсь рівень. Стосунки ж повинні розвиватися в будь-якому випадку. Може бути узаконювати шлюб, складати шлюбний контракт, договір, теж як варіант. Тобто тут вихід на новий рівень стосунків, верніше, я б сказала, ви собі виборюєте цей новий рівень стосунків. То ви є ініціатором. Робота. Наразі в нас тут повішений. Для тих, хто не працює, чекати на якісь фінансові переводи від е, чоловіка, король жезлів, вогняна стихія, можливо. От, ви чекаєте на ресурс, який він вам е, повинен скоро надати. Для тих, хто вже працює по найму. Так, тут у вас варіантів кілька. Вас або підвищують, збільшують вам заробітну плату, і ви починаєте новий шлях як керівник.
Або ж ви цю роботу завершуєте на цій вакансії, в цьому підприємстві, розраховуєтесь, отримаєте свою останню заробітну плату і переходите на інше місце, де ви будете якраз таки вище, тобто там, де вас візьмуть не замом, а директором, да, умовно. Тобто тут два такі варіанти. І зараз це буде такий перехідний період. Наприклад, якщо ви ще не вступили в роль директора або менеджера, або когось, в принципі, вище по посаді, то це от перехідний період в листопаді. Можливо, вже з грудня місяця. Для тих, хто працює сам на себе, як у вас ситуація? Тут можуть бути у вас такі моменти, що деякі ваші ідеї, які ви намагаєтесь запровадити, вони не дуже подобаються замовникам. І тут або простіше, да, і тоді у вас прям йдуть замовлення і багато, або на якісь ваші такі специфічні ідеї замовників не так і багато, бо вони не погоджуються і хочуть щось примітивніше, на вашу думку. Це може, безумовно, ну, псувати вам настрій, бо відчуваєте, ніби не розкриваєтесь як творча людина, творчий потенціал, або не реалізовуєте себе до кінця. Ну, тут, зрештою, знаєте, треба вибирати, тому що мистецтво треба вміти правильно продати, хочемо ми того чи ні. Ось, тому для вас е, варто визначити, що зараз для вас є важливим. Реалізація як вільний художник чи виконання е, заданих вам планів робіт. Для тих, хто має власний бізнес. Так, тут дуже багато спілкування. Якісь зміни потребують змін ваше підприємство. Можливо, ви спілкуєтесь з тими людьми, які вам ці зміни можуть допомогти організувати. Так. Можете свою ще родину до цього долучати. Це ще питання отримання якихось ліцензій, дозволів. От, якщо отримаєте, встигнете зараз отримати, що є, буде достатньо складно, наприклад, то зможете працювати в повну силу. Ось. Так. Просто розумієте, що старі організаційні ваші моменти в роботі більше не працюють. Тобто тут або треба міняти менеджера, або треба міняти взагалі концепцію. Що у вас по фінансах? По фінансах тут все прекрасно. Шестірка пентаклів говорить про те, що фінанси в нас є, плюс до того нам їх дають. Нам підвищують заробітну плату, нам дають премії, нам прилітають, там колись хтось брав до, борг, нам приходить ця сума на рахунок, нарешті нам віддають борг. Нам дають чайові за якусь роботу, нам дарують подарунки. Тобто Тут по фінансах у вас все більш ніж прекрасно. Порада. Король чаш. Король чаш – це все-таки людина з розвиненим емоційним інтелектом. Тобто це те, про що я говорила. Не намагатись весь фокус лише спрямовувати на зовнішнє. Не забувайте і з собою бути в ладах, да? Тобто і з внутрішнім своїм теж розбиратись. Яке ваше оточення в листопаді? Листоп... О, цікаво. Оточення у вас тут дуже цікаве. З одного боку, вони можуть закривати очі на якісь ваші недоліки, а з іншого боку, вони можуть бути безвідповідальними, і вам доведеться щось вирішувати за цих людей. Тобто ваше оточення може десь повестися як, як діти, як підлітки, і вам доведеться вирішувати чужі проблеми, що не дуже добре, не дуже комфортно. Але, з іншого боку, є певний напряг, певна конфліктність, яка може виникати. Тому будьте обережні, тримайте язика за зубами. Як ви себе відчуваєте? Як до себе ставитесь в листопаді? Ось дуже багато ілюзій, або ж дуже багато ідей, в яких ви витаєте, літаєте, але по факту не доходите до здійснення. Тут, от мені здається, навіть цей варіант. Сімірка чаш, четвірка чаш. Тобто вам ідеї прям приходять, вам прям приходять якісь геніальні думки стосовно вашого життя чи якоїсь реалізації. Але восьмірка пентаклів, але не доходить це до втілення. Подумайте, да? Що ви ще не, не можете ніяк втілити давно те, що ви хотіли, планували, те, що сидить у вас. От спробуйте собі в листопаді, принаймні, намалювати маленький список і зробити хоч щось із цих вже давно застарілих ідей, які потребують руху. Вони потребують руху і принесуть вам користь, коли ви їх втілите. Все, люблю, цілую, чекаю на зворотній зв'язок і пока-пока.